Року. Нехай Господь милосердний, який тримає у своїй опіці роки і благословить початок цього нового року рясним своїм благословенням, миру, радості, любові, злагоди, благополуччя нехай дарує родинам, сім'ям нашим, всій нашій Україні, яка розсіяна по всьому світу, українцям, нехай дарує Господь ласку з небес усім людям своїм, бо Він є добрий чоловіколюбець, нехай же Господнє благословення буде з вами, тими сповідниками, які сьогодні сповідують ім'я Господнє не просто на словах, але прийшли, потрудилися віддати честь і хвалу всемилостивому Богові, подякувати Йому за Його благодіяння і попросити ласки з неба. Нехай же Господь вам воздасть сторицею завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. І вітаємо вас вже з початком нового дві тисячі п'ятнадцятого року. Спаси вас, Господи, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.